А я сяду в кабріолет, сяду в кабріолет, сяду в кабріолет.
Що ну?
Запахи вдихай.
Який запах? Я тут думаю, куди ви діли дах Петрової машини? Це що сталося?
А ти впевнена, впевнена, що Петрова машина?
По звуку? М-м- І сидіння. Сидіння не такі.
І даху немає, і сидіння не такі.
Так, і даху немає, і сидіння нема. Ну, але це машина.
Ну, машина, машина, без даху.
Без даху? Я ніколи не їздила в машині без даху.
Юля, скільки ще в твоєму житті буде? Але починаємо з того, що їдемо в машині без даху.
Угу. Куди ж ти мене везеш в цій машині без даху? Страшно уявити.
Ну, везу я, ні, то не я везу, але про все по порядку. Е, зараз побачиш, домовляємося так, що поки що очі не розв'язуємо, вдихай. Який аромат вдихаємо?
Осіннього, свіжого, холодного повітря, туманного.
О, вдихаємо аромат свіжого осіннього холодного повітря і їдемо.
Mm.
А куди їдемо, зараз побачимо. Ну, давай, трошки правіше.
Правіше, сюди, так?
Так, так.
Голова мені крутиться після вашої поїздки. Ой, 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 це що таке?
З вітерцем їхали, гарно їхали. Не знаю. Ну, та чекай, ну, Юля, ну ми на запах шукаємо, чи, чи як ми шукаємо?
Куди це? Ну, ну, на запах.
Що пахне?
Гума. Гума пахне, гума, гума.
Та вже так низько не присідай.
Отам.
Ти хочеш, щоб ще нижче?
<laughs> Ну, гума, там гума, так?
Ну, десь.
Там колесо, так? Я так розумію, що це колесо.
Це колесо?
Це колесо.
Ну так, вже, вже так, як ти це на дотик визначила, то це точно колесо.
Так.
І пахне гумою. Ну і де ми можемо бути?
Ну, ні, ну колесо, гума, якийсь КамАЗ, напевно, але якийсь дуже...
А чого ти вирішила, що КамАЗ?
Ну, колесо велике.
А я, наприклад, не знаю, яке за велике колесо в КамАЗу. Ну, добре.
Ну, я теж не знаю, ну приблизно колесо велике.
Відповідь приймається. Поки Юля з зав'язаними очима думає про КамАЗи, ми покажемо глядачам насправді, що це таке є. Петре, ходи сюди ближче. Юль, а ти відійди, дай нам познімати. Давай, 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 давай. Стій, Юлечка, ти стій, ніч, все добре. Дивись, яка вона гарна. Я так розумію, що то призначення тієї машини якесь є дуже конкретне, судячи з тюнінгу її. Ой, і, і судячи з назви, дивися. Вона називається Вовк. І всюди вовки всередині, всюди вовки, дивіться там. Ой.
Машина це не розкіш.
Ну, і окрім вау, яка вишивка, які кольори і які сидіння. Все решта можна означити дилетантською сленговою фразою «повний фарш».
Ну, показала б і мені. Я, може, щось і впізнала.
Та ну, автомеханіком вирішила прикинутись. Ні, я думаю, що і я, і ти будемо виглядати смішно, якщо почнемо описувати характеристики цієї машини. Тобто говорити про те, в чому не маємо поняття. Але я маю в кого про все розпитати. Цей автомобіль із колекції дуже цікавого чоловіка Сергія Катрича.
Це взятий автомобіль з ен зе, новий, новий автомобіль, Газон шістдесят шість. За основу бази взято Газон шістдесят шість. Знялося з нього кунг і знялося е, кабіну. Все помалювалося, всю ходову частину, вона гарно було зроблено, і потім почалося вже фантазуватися, да, як змістили кабіну назад, просто змістили, щоб зробити, тому що так як він не має капота, ми хотіли зробити капот.
Фантазувати.
Підбирали від різних автомобілів капоти, вони не підходили, від зілів різних, від газонів припасовували, возили, воно ніяк. Підійшов, в дійсності, капот, який так належним чином зараз, як він, бачите, він виглядає, то від зіла дизельного. Потім крила від Урала, їх обрізали, сім сантиметрів викинулось, дуже багато добавлено, там деякі деталі є від Мазди, це так як фари шістсот двадцять шостої. Ну, основа, узли і деталі, цей автомобіль був спроєктований жінкою. Єдина жінка-конструктор, яка создала автомобіль військової техніки ГАЗ шістдесят шість. І машина є унікальна в своєму роді. Зроблено дубль кабіна, зроблений кузов.
Про кабіну знаю, знаю. А, одна від звичайного шістдесят шостого газону, а друга з аналогічної військової машини, яку використовували в десантних військах, ну тобто з розкладним верхом. Але від військової кабіни лише функціональність, дизайн і комфорт все ж покращені.
Там і камери заднього виду, і телебачення, і телевізори, і Wi-Fi, і кондиціонери, і ну, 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 встановлено три кольори шкіри, натуральне червоне дерево. Дуже багато встановлено, дуже багато часу і коштів затрачено на це. І, як то кажуть, чи воно виплачується? Може, воно не виплачується, це для, зроблено для душі.
Машина це не розкіш.
Ну давай рухаємося далі по цьому об'єкту. Десь я думаю, що, що те вже нарешті ти маєш остаточно визначитись, де ми є.
Угу.
Пахне чим?
Бензином пахне.
Ну, логічно, пахне гумою, пахне бензином.
Ну, логічно. Пахне машинами. Ну, це могла би бути якась заправка, але дуже тихо. Траси не чути, значить, це не заправка. Е, майстерня, де ремонтують автомобілі, ну, теж нічого не чути, ну,
Ну, не чути, але десь, десь тепло, тепло, тепло.
ну, ну, не знаю, якась стоянка, автопарк.
Там, га.
О, близько.
Автопарк.
Ну, це не зовсім автопарк, але не зовсім стоянка, не зовсім автопарк, але ти не відгадаєш точно, щоб ти мені сказала, що це є.
Автопарк. Ну, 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 стої... ну, не зовсім стоянка, ну, ну, що.
Бо і я би не відгадала, але ти головне відгадала. Це автомобілі, і автомобіль не один. Ну, а зараз ти подивишся на автомобіль і, можливо, здогадаєшся, де ми є.
<laughs>
А чого така реакція?
На полігоні чи що?
Ви знаєте, чого така реакція? Ні-ні. Юлю, як...
Ну, це військова машина, ну, по кольору.
Так, це військова машина, і можна подумати, що ми на полігоні, але насправді я розумію, що тобі близька військова техніка, але ти навряд чи про цей автомобіль багато знаєш.
Ні, ну.
Я думаю, що є люди, котрі краще розкажуть. А автомобіль насправді військовий і багатофункціональний, як не один автомобіль тут.
Тут немає таких автомобілів, які випускав, наприклад, Автопром. Ну, за основу взятий автомобіль, який випускав Автопром, так як, наприклад, взяти цей ЗІЛ сто п'ятдесят сім, він дійсно це військова техніка, яка була випущена, ну, для определених цілей. Але тут дуже багато, ви бачите, зроблено, тому що такого автомобіля, де поверталися передні і задні колеса, немає. І тут стоїть два передніх моста. Передніх моста від сто тридцять п'ять, від сто п'ятдесят сьомого ЗІЛа. Машина нова, з ен зе, вона має всього-навсього дві тисячі пробігу. Ну, загалом сто п'ятдесят сьомий ЗІЛ, в нього була одна така дуже велика вада, він не мав гідравліки. Дуже важко було керувати ним. Сюди вже була поставлена гідравліка сто тридцять першого ЗІЛа, це більш новітньої техніки. І зроблено так, що і перед, і зад він користується цією гідравлікою і дуже легко повертаються колеса. Е, також, крім того, що ви тут бачите, її можна використовувати як кран. До п'яти тонн ваги, п'ять-сім тонн, вона, звичайно, піднімає через задню лебедку.
І ще одна військова машина, цього разу іноземна. Саме такі на озброєнні в НАТО. В Україні ж цей автомобіль єдиний офіційно зареєстрований.
Це Мармон, французька армія. Ну, звичайно, що він не був таким, як ви його зараз бачите, він був зовсім інакшим. Це був пригнаний з Франції, з площадки автомобіль. Це був кузов ззаді. Звичайний кузов для перевозки солдат. Версія називалась «Пустинна». Десь туди вони робили, не знаю, в Африку чи куди, легіонерам, да.
Легіонерам.
І е, я взяв тоді кунг з шістдесят шостого газона низький. Ми цей кунг обрізали, тридцять сім сантиметрів викинули його, тому що, ну, він нам не пасував по формах. Переробили, зробили гарну середину, А сама основа, ну, машина три нуль турбодізель, машина дуже гарна, машина м'яка, тому що вона на пружинах, вона дуже гарно їде взагалі по дорогам загального значення. Приємно їхати на ній, так як на звичайному джипі нормальному. Гарно зроблений салон. Ну і саме цікаве, що можна поїхати в гори, можна поїхати в любі такі недрі, де, де непролазні. Ну, бо, як то кажуть, що чим круче джип, тим далі йти по трактор. <laughs> Так що то не той варіант, тут можна, тут, тут можна їхати, тому що є примусові блокіровки всіх задніх мостів, диференціалів і так далі.
А то не той варіант. По трактор йти не доведеться.
Ну, це зроблено заводом. Тут три, три потужні фірми, такі як Mercedes, Land Rover, робили цю машину.
Так, мости, диференціали. Ми точно про це нічого не знаємо. А от те, що салон зроблений просто розкішно, це факт.
Mm, до речі, про салон. Якщо би уявити, що ти зараз теж з зав'язаними очима, от заплющ, от як цей запах тобі видається? Це чим пахне?
Ну, крім того, що це пахне джипом, так? <laughs> Шкіряні сидіння, та.
Ну, шкіряні сидіння ці, і це все як от.
Знаєш, ну, пахне як в дорогому авіалайнері, в салоні бізнес-класу.
Юля, ти літала бізнес-класом, я щось не знаю про Юлю, ти літала в авіалайнерах бізнес-класом?
М. Ні, що не літала. Коли я мрію про те, якби я літала в бізнес-класі, то чомусь такий запах мені уявляється.
Ви бачите, як впливає на людину програма «Країна на запах»? Тепер в мріях, може не так, вигляд... як виглядав би авіа...
Ну, як пах, так.
авіалайнер, але як пах вже уявляється. Я не знаю, я не літала і навіть не уявляла, але класно пахнуть так ці сідушки, правда?
Угу.
Як ви вже зрозуміли, не всі автомобілі в колекції Сергія Катрича то своєрідні конструктори, складені творчими майстрами. Наприклад, цей має точнісінько такий вигляд, як у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли зійшов з конвеєра.
А ті, котрі, як ти кажеш, зібрані як конструктори, де роблять?
А, то ти вже місто хочеш знати? Ну ні. Але з одним із майстрів і я би познайомилася. Поїхали!
Нові були вкладиші з поршнями, і плавно тиснув газ мій правий шуз.
А, добрий день. Вибачте, ми вас відірвемо трошки від роботи.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, от в чому специфіка такої роботи? Це ж не можна навіть назвати ремонтом, правда?
Це рахується реставрація. Реставрація отакої старої залізяки, яку знайшли на мусорі, притягнули, і отак поступово з неї робляться такі маленькі чоловічки.
Зараз в роботі майстра не автомобіль, а мотоцикл, які теж є в колекції Сергія. Цілих двадцять три.
Ого-го, ми всі побачимо.
Ні. Крім ось цього, глянемо на ті, котрі вже відреставровані.
Колекція ну, до сімдесятого року всі, від п'ятдесятого до сімдесятого. Це радянський автопром, німецькі мотоцикли, а також чеського виробництва мотоцикли. Ну, всі старі, які шукаються запчастини вплоть до резини, до коліс. От, наприклад, ця Ява нуль п'ять, їх було всього випущено тисяча сто десять штук в світі. Ну, вона відреставрована ідеально, вони всі на ходу, всі з документами. Ну, це просто такі унікальні речі, може, для наших дітей, для наших онуків, їм буде цікаво колись подивитися на це. Ну, тут дві Яви нуль п'ять, це є чоловіча і жіноча Ява, Вятка, дуже унікальний мотоцикл, який не має приводу е, ні ланцу, ні... там є привід прямий від мотора, він сто п'ятдесят кубів має, і прямий привід від мотора в заднє колесо. Львівський е, автобусний завод випускав такий велосипед з мотором, дехто думав, що ці велосипеди з мотором роблять їх самі. Що, да, що хтось встановлює просто на звичайний велосипед якийсь двигун там, а це випускався по оригіналу, там навіть є ящичок спеціальний, в якому є оригінальні ключі, які випускалися ще з заводу.
Я перша так думала.
Вони були так збережені настільки, що воно там присутнє.
Щось не жіноча програма в нас виходить.
Ну чому ж? Далі буде. Зав'язуємо очі. Так, Юлічка, проходимо. Трошки вперед, але не надто різко.
Угу.
Так, зараз я спробую поміняти мікрофон на ось це, показати спочатку це нашим глядачам, а потім дати Юлі впізнати, а може не впізнати аромати. Хм. Хм. Ну, перш за все, це щось.
Ну, це щось їстивне, так?
А, ну, звичайно. Не впізнати, що це їстівне, дуже складно.
Так. Ну, дуже якийсь такий комплекс запахів, так? Я чую, я чую
Комплекс. Ну, давай ми отак от комплекс проїдемо. От зараз.
риба, лосось. Ну, я не знаю, лосось, ну, лосось, швидше за все лосось, так?
Лосось.
Так, е, тут щось зелененьким пахне, тут якимось сирним чимось, якимось соус.
Так.
Ну, це соус, соус, соус.
Ну, давай, давай попробуємо скласти все це докупи. Якщо у нас пахне е, зелененьким, якимось соусом і сиром, і все одночасно, і лососем, то що це може бути?
І лососем. Лососем. Це, напевно, ну, салат, так? Ну, це салат, о.
Так, це може бути, так, це може бути салат. Ну, якщо це салат, то ми можемо знаходитися де?
В ресторані,
Так, ну відразу, Юля, ні, Юля, Юля відразу в ресторані, не в кафе, не думайте.
в їдальні. Ну, я не думаю, що в їдальнях дають салат з лосося, так? А, не думайте так.
Ну, про їдальню навіть мова, ну це ви розумієте.
М, Ну, лосось в їдальнях не дають.
Е, так, якщо це ресторан і ти визначила ці інгредієнти, чи можеш ти хоч приблизно уявити собі е, ресторан якої кухні, якого спрямування цей? Я забагато від тебе хочу, так?
<laughs> Експерт, експерт кулінарного мистецтва, так?
Забагато? Ні, ну може, можливо, якщо б ми так походили по різних ресторанах, то ти би експертом і стала.
Да.
Йдемо тоді далі. Можливо, підкаже тобі.
А, ми йдемо?
Так, обережно, так, так, так. Ми, у нас тут е, до, вибір, у нас є вибір.
А, ага, ми йдемо, так? О.
Так, вибір є завжди насправді, але сьогодні нам його люб'язно надали.
Я не знаю.
Так, тут, я думаю, інтенсивніший запах, і ти, можливо, напрям навіть географічний цей запах тобі швидше вкаже.
Угу. Ну, це бальзамічний соус.
Ну, запах, відчувається запах бальзамічного оцту, але відповідно це що може бути?
Оц, оцтом, оцтом бальзамічним, так? Бальзамічного оцту, так. Це щось, ну, італійське, не, не, ну, грецьке, Італія, е, Франція, так?
Ну, серед, тобто середземноморський напрямок.
Середземному, так, так, середземноморське.
Ну, якщо бути, ти правильно, і м'ясо, так?
М'ясо відчувається. Угу.
Тобто овочі, м'ясо, бальзамічний соус. Ну, напрям визначено правильно, і навіть одна з країн названа. Ну, давай ми ще спробуємо ось цю страву на запах.
Угу. Угу.
А дивися, я тебе так, о, дай мені руку, будь ласка.
Угу.
Дай мені руку, отак, і отак.
Угу.
І сама тепленька страва.
А, тепленьке таке. М.
І це...
Ну, теж якимись прянощами такими.
Прянощі, звідки ті прянощі?
Відчувається прянощі, так.
Давай знову географічно. Ті прянощі?
Ну, все одно, ну, ну, якщо я скажу Франція, ти знову скажеш, що я мрію про Францію, так?
Все одно. Ну, ну, але розумієте, коли інших питають, ти знову хочеш в Париж, а ти що вже була?
Але це.
Ні, вже хотіла, то Юля може гордо сказати, була.
І хочу ще.
Ей, хочу ще, так. Але насправді ти відгадала, це французька страва.
М. М.
І, і там десь була італійська, ні, ні, це не жаби, і там була французька.
Ну, це не жаби. Не жаби, не.
Тобто напрямок ти відгадала, це середземноморська кухня, це італійська, французька страва. І ми нікуди далеко особливо не їхали, ми точно не у Франції. На
Un peu de peur et d'interdit. Comme on s'est laissé par amour, sans la tristesse des regrets. Comme un accord est pour toujours, un peu de nos caresses en secret.
десерт. Десерт мій улюблений. Це твій улюблений?
Ладний.
Так, і може ти впізнаєш, як називається цей десерт?
Ну, ті- тірамісу.
Я? Я хотіла тільки так, ні, не підказати, сказати, ну я би це впізнала з першого, з першої з однієї ноти, так.
<laughs> Підказати мені, так? Ну, з однієї ноти.
Але ти так само впізнала з однієї ноти. Хоча, чесно кажучи, я поки що тобі не знімаю пов'язку, хочу роздивитися. Досить незвичне тірамісу, гляньте, я в такому викладі ще його не бачила.
Зазвичай це креманка, ну, десерт, а тут ми розпитаємо, що зараз я тобі зніму пов'язочку, але спершу, якщо це тірамісу, то все-таки ресторан якої кухні?
А ти ж? А ти знаєш, я навіть не знаю, тірамісу — це італійська кухня?
Ну, напевне, швидше італійська.
Ну, чи французька. Ну, десь ну, французькі були страви.
Страви були французькі.
А, там було щось італійське.
Так.
Е... Ну, ми...
Ну, тобто така мульти.
Угу, мульти, вишукана кухня.
Так, і де ми можемо бути?
Ну, десь Франківську, напевно.
Поки що, за умовами нашої програми, я не можу зізнатися Юлі, в якому місті ми знаходимося. Але вам скажу, це Калуш. І ми в ресторані «Кондрат», який славиться вишуканою кухнею.
Е, Середземноморська кухня — це суміш е, кухонь французької, італійської, грецької та іспанської. Ну, взагалі-то такої кухні не існує. Ця назва пішла від е, назви середземноморської дієти, але, ну, її так називають. Тобто такий.
І зараз вона дуже популярна стала.
Е, Та, тому що вона легка, поживна.
Наші постійні гості, вони, в принципі, люди з різними смаками. Не можна сказати, що та чи інша страва є найбільш популярною. У нас є досить е, великий спектр страв, е, які полюбляють наші гості. Ну, починаючи з перших страв, це валюте блан, так само і крем-суп із куркою панчетою. Так само і полюбляють е, з других страв, а саме, ну, медальйони з телятини, те, що коштувала ваша е, колега. Е, А також е, страви, е, м, пов'язані із е, своїм походженням більше із східним. Е, Це японська кухня, е, зокрема м, роли, роли Фуджіяма, роли «Зелений дракон» та «Червоний дракон». В Калуші на даний момент це поки що єдиний заклад, який може похвалитися наявністю японської кухні.
Якщо Юля зніме пов'язку, то їй це нічого не підкаже.
М.
Так. От бачиш, яке незвичайне тірамісу. І воно е, з блиском. Бачиш? Тірамісу.
М, Ух ти.
Отже, поки що Юля знає лише те, що ми не у Франківську. Але може вже час завітати і в упізнаване нею місце і нарешті визначитися, куди цього разу привели нас аромати. Заходимо з прохолоди в приміщення.
М. Мені знову пахне чимось смачненьким. Мені подобається наша програма.
Ну, і ти не знаєш, мовляв, не знає, чим пахне.
Кавою пахне.
Так, ну і спробуємо догадатися про місце, в якому пахне так гарно кавою.
Ну, тут не тільки кавою пахне, тут пахне, кажуть, чимось смачненьким. Значить, це щось місце, де п'ють каву, їдять щось солодке, можливо, якесь кафе, якийсь буфет.
Ти так думаєш? Далі хочеш в кафе?
М. Така вічно голодна Юля, дякую.
<laughs> Ні, ну насправді, насправді ти десь близька до істини, бо е, це кафе, а ну так,
Ну, кафе.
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 Але тепер пробуємо здогадатися, де це кафе.
А у нас одне кафе в області, так?
Ні-ні-ні, ну так не одне, а отаке, отаке, воно дуже оригінальне, дуже цікаве.
<laughs>
Це кафе не частина ресторану.
І не є магазином, торговим центром, там чимось таке, ну, ну.
Ну ти ж чуєш, ну послухай. Ну точно не магазин, не торговий центр.
Ну, ну я не знаю.
Не знаєш?
Ну, не знаю, загадки такі.
А давайте ми покажемо, що це. Я попрошу е, змінити мене на цьому посту і вивести туди, де вона відчує
Ой-ой-ой-ой.
запахи.
Ні, це не запахи, це, ну, звуки.
Звуки.
О. <laughs> Простор, багато простору.
Ну, звуки. Ну, ти розумієш.
Стеля висока. У. Ого.
Підказку сприйняла, повторити змогла, відгадуй, де знаходишся.
Не знаю. <laughs> Я не знаю.
Ну, я думаю, що якщо б ти зняла пов'язку, то ти впізнала би це місце з першого погляду. Я впевнена.
Ну тут, ну, тут таке відлуння, я не знаю, який зал великий, ну, театр, можливо, якийсь філармонія.
Десь близько ти, близько, але тепло, але не гаряче.
Близько? Ага.
Бо в цьому місті, де ми є, немає ані театру, ані філармонії. Але є оцей, оцей прекрасний заклад, в якому ми зараз знаходимося, впізнавай.
Ну, зал тут є. Ой-ой-ой. Скільки тут світла? <laughs> А я тут була.
Ну, подивися справа.
<laughs> Я тут була.
І, і я, я цю людину знаю.
Алла Феліксівна.
І голосно, гарно кажемо на камеру, що ми в Палаці культури в Калуші.
Мінерал! Місто Калуш. Ми знову в Калуші.
І, так, і зараз, і зараз Петра я відправляю туди, забираю камеру, тому що Петро має дуже, Алла Феліксівна, сьогодні цікаву місію. Давай сюди камеру.
Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро.
Справа в тому, що ми завітали до мінералу якраз в день народження його директора Алли Терещенко. Але і сам Палац культури цього року – ювіляр. Святкування вже минуле, але ми не могли, побувавши в Калуші, обійти увагою мінерал.
Я вітаю цю цікаву програму у надзвичайно цікавому місці. Відома програма, ну і місце вибрано дуже відоме. Про яскравість, особистість, індивідуальність, неповторність цього закладу я не буду говорити. Я буду говорити, що я в нього закохана, закохані в нього калушани і закохана в нього ваша вже передача. Судячи з того, як Юля з захватом Відкрила очі, можна сказати, що байдужих до цієї установи нема. І шкода, що їй всього-навсього шістдесят. Виглядає вона як юна, як перший свій рік, в п'ятдесят третій рік, коли було відкрито цю чудову установу. Я надзвичайно горда, що я тут працюю, надзвичайно рада бачити цих гостей і тішуся з того, що ще вся Івано-Франківська область довідається, що є в місті Калуші надзвичайно чудовий заклад культури, Палац культури «Мінерал».
Мінерал – палац мого життя. Так називалася одна із моїх програм. І цю фразу може щиро сказати, ну, чи не кожен калушанин. Адже тут зросло і творило не одне покоління.
У нас найменші мінералівці від трьох років. І вони вже в нього закохані. Вони люблять і, найголовніше, вони називають себе мінералівцями. От, напевно, це і є той старт, про який ти говориш. Мінерал стартує, яким воно буде завтра, нам покажуть ці діти. На сцені, в репетиційних класах, в очах і усмішках їхніх батьків, звичайно, в бурхливих оплесках, які будуть лунати на їхню честь. Тому попереду в мінералі грандіозні плани, грандіозні проекти. І я думаю, що і Калуш, і Івано-Франківщина згодом про них почує.
Тож запах мінералу – то не лише аромат кави, це ще й запах сценічних костюмів, запах поту від виснажливих репетицій.
А головне – запах квітів, які приносять на концерти вдячні глядачі.
Хм, і знову ми в Калуші. Але він зовсім не такий, як у попередній програмі.
Ну так, бо неможливо двічі в'їхати в один і той самий Калуш. Цього разу це стильне, креативне і молоде місто.